Це історія про шматочок тканини. Туринська плащаниця стала одним з найбільш таємничих клаптиків тканини на всій планеті. Погляньте на це полотно, у яке замотане розп'яте тіло Ісуса. А може, це витончена середньовічна підробка? Це тканина, яку, на думку багатьох, носив Ісус у свої останні дні. На ній відбиток обличчя і тіла прибитого і розп'ятого чоловіка. Митці використовували цю тканину, щоб відтворити справжнє зображення людини з полотна. Чи справді цю тканину був загорнутий Ісус? Науковці представили точну 3D-модель, і ось як Ісус Христос виглядав у реальному житті. Але щоб дізнатися, чи це правдиве відтворення, нам потрібно повернутися до самої тканини. Чи це справді та похоронна тканина, яка була на Ісусі, про яку говорить Євангеліє, і яку знайшли учні за кілька днів? Або це та тканина, якою обгортали тіло Ісуса, яку століттями використовували митці як приклад для всіх наступних портретів Ісуса? Або ж плащаниця є цілковитою вигадкою, створеною якимось невідомим майстром, який сприйняв готичне мистецтво в абсолютно новому керунку. Якщо ми знайдемо відповідь, то зможемо отримати справжні докази того, як виглядав Божий син Ісус. Туринська плащаниця. Справжній вигляд Ісуса? Плащаниця – шматок тканини, в якому в давнину хоронили людей. Туринська плащаниця – тканина, що знаходиться в соборі святого Іоанна Хрестителя в італійському місті Турин. Єдина унікальна річ стосовно цієї тканини – зображення, що є на ній – це відбиток розп'ятого чоловіка. А тепер перше, що спадає на думку, це, очевидно, картина. Малюнок на шматку тканини, виготовлений якимось художником давним-давно. Саме так думав Баррі Шварц, поки йому не випало можливість бути частиною наукової команди, що досліджувала, чи це був малюнок чи ні. Якщо чесно, я очікував побачити фарбу та мазки пензля і піти додому. Мені потрібно було всього 2 хвилини, щоб усвідомити, що б це не було, але це не картина. Якщо б це була картина, мали б бути штрихи пензля чи ескізи. Науково-дослідницька команда під абревіатурою STARP, яка досліджувала плащаницю, не змогла знайти нічого такого. Якщо б це була картина, вони б виділили пігменти чи барвники, що використовувались, так як з картинами давніх митців, але знову ж таки, дослідницька група не виявила жодних ознак пігментів чи барвників в кількості достатній, щоб пояснити походження зображення.
Однак в команді дослідників був один чоловік, що не погодився і прийшов до абсолютно іншого висновку. Мікроскопіст Волтер Макрон не поїхав до Турину, але йому надіслали на досліди зразки волокна, зібрані на клейку стрічку. Він оглянув їх і виявив червоні пігменти вохри у желатиновому середовищі на зразок стародавніх фарб. Тож він прийшов до висновку, що плащаниця – це середньовічна картина, намальована, ймовірно, вручну. Проте більша частина науково-дослідницької групи не згодна з Макроном. Якщо ми повернемося до їхніх дослідів, то вони стверджують, що не знайшли жодних ознак пігментів чи барвників у достатній кількості, щоб пояснити зображення. Члени команди кажуть, що якась маленька кількість порошку чи фарби на плащаниці, ймовірно, потрапила туди з відомої практики створення копій. Існує 52 задокументовані випадки, де художникам дозволяли поглянути на плащаницю, створити картину чи її копію, і їм дозволяли покласти свої роботи на цю тканину, щоб посвятити їх. Моя основна діяльність – це термохімія. Я досліджую вплив тепла на матеріали. Вони налили води, щоб загасити вогонь, але зображення не змінилось після води. Це досить приголомшливо, оскільки одним махом можна було усунути практично все, що використовують, щоб намалювати картину. Пожежа, про яку йдеться, сталася у 1532-му. Вогонь зайнявся в каплиці, де зберігалась плащаниця. Частина срібла з контейнера, у якому вона зберігалась, розплавилась, і це срібло потекло на тканину, підпаливши її. Сліди пожежі і плями від води, якою гасили вогонь, видно й досі, але саме зображення залишилось повністю таким же. Тож, якщо це не картина, чи це справжній відбиток Ісуса Христа на тканині, що гортала його тіло? Тканині, що згадується в усіх чотирьох Євангеліях, Матея 43, Марка 44, Луки 45, де пише, що Йосиф з Ариматеї огорнув тіло Ісуса в полотно, поклав у новій гробниці. А після Ісусового Воскресіння у Йоанна 26:7 пише: приходить тоді слідом за ним Симон Петро і, ввійшовши до гробниці, бачить, що полотнище лежить, а й хустка, яка в нього на голові була. Якщо ми глянемо на зображення на полотні, то воно відповідає описам Євангелія максимально добре. Синці під очима, сліди у формі гантелі на спині та ногах, кров на передпліччях, пляма крові на зап'ястях. Це так, наче існує лише одне пояснення, хто б це міг бути. Але щоб точно відповісти на це запитання, маємо з'ясувати, чи плащаниці 2000 років. Якщо раніше, ми можемо легко спростувати, що це не справжня похоронна тканина Ісуса.
На щастя для нас, наука створила метод визначення віку будь-чого. Радіовуглецеве датування, залежно від того, кого ви тестуєте, та все ж це досить точний спосіб виміряти вік матеріального об'єкту. Якщо б вчені змогли отримати хоча б маленький шматочок плащаниці, вони б змогли визначити її вік і точно сказати, чи це підробка. Єдина проблема вуглецевого датування – це те, що вам потрібно спалити шматочок, щоб зробити тест. Очевидно, що ніхто не хоче спалювати частину плащаниці, і чи взагалі католицька церква коли-небудь погодиться на це? У 2007 році ми отримуємо відповідь. Папа Іван Павло і Ватикан дає зелене світло. Вони дозволяють зрізати малесенький шматочок на краю полотна, щоб зробити тест.
The section removed is divided into four.
Цей шматок розділили на 4.
One piece was sent to the laboratories of Oxford University, another to the Swiss Institute of Technology in Zurich.
Одну частинку відправили до лабораторії Оксфордського університету, іншу до Швейцарського інституту технологій в Цюриху, третю і четверту до університетів Аризони.
The 3 and 4 were sent to the University of Arizona. The result that they would find would shock shroud believers all throughout the world.
Результати, які вони отримали, шокували всіх віруючих по всьому світу.
The Shroud of Turin turned out
Туринська плащаниця виявилась середньовічним зразком 14 століття.
14th century, radiocarbon date showed.
Ось такі результати радіовуглецевого датування.
They determined that the Shroud of Turin was dated between 1260 and 1390, a far cry from 2,000 years ago.
Вони визначили, що Туринська плащаниця датується між 1260 і 1390 роками, зовсім далеко від дати 2000 років тому.
Arizona had it at 646 years old, Oxford at 750 years old, and Zurich at 776.
Аризона виявила, що вік тканини 646 років, Оксфорд 750 і Цюрих 776 років.
The conclusion: the Shroud of Turin was not old enough to be the actual burial place of Jesus Christ.
У висновку Туринська плащаниця недостатньо давня, щоб справді бути у гробі Ісуса Христа.
Lay people, clergy, scientists, everyone is shocked by the results.
Миряни, духовенство, науковці – всі шоковані результатом.
The debate is over.
Дебати закінчені.
The shroud is a fake.
Плащаниця – підробка.
They now think that they have the answer to the question which has been asked for so long, disappointing some, pleasing others.
Здається, ось і є відповідь на запитання, яке задавали так довго. Хтось розчарований, хтось задоволений.
However, this is not where it ends, because not everything adds up.
Однак це ще не кінець. Бо не все сходиться.
The shroud does not align with any of the artwork that was created at the time of the shroud.
Плащаниця не збігається з жодним із творів мистецтва, створених в час, що визначили вчені.
The shroud's rare stitching style was unknown in the Middle Ages, but used in Judea in the 1st century.
Стиль шиття плащаниці був невідомий в середньовіччя, але використовувався в Юдеї у першому столітті.
The linen was woven on a light loom, common in the 1st century, but rare in France in the Middle Ages.
Полотно ткали на негабаритному ткацькому верстаті, поширеному в першому столітті, але рідкісному у Франції в середні віки.
The shroud is completely out of character with art found in the Middle Ages, the Renaissance, or anything of that era.
Плащаниця абсолютно не характерна для мистецтва, знайденого в середні віки, в епосі Відродження чи в інший час цієї ери.
And then another piece of evidence comes along which proves the test may be inaccurate.
А тоді з'являється ще один доказ того, що тести можуть бути неточними.
The Hungarian Pray Codex, a famous historical image, was illustrated in 1192, but the artist who made the Pray Codex was already familiar with the shroud.
Угорський кодекс молитви – відомий історичний образ, створений у 1192-му, але художник, що його намалював, вже був знайомий з плащаницею, бо якби він не бачив її, він би не намалював свою картину у такий спосіб.
If he wasn't familiar with it, he would not have made it the way that he did. He penned the Pray Codex with two distinctive features.
Він створив кодекс молитви з двома важливими рисами.
First, the rare herringbone weave, and then two, four holes making the letter The Shroud of Turin has the same two features, the rare herringbone weave and the letter L.
Перше – рідкісне ялинкове плетіння, і друге – чотири дірки, що утворюють англійську букву «Л». Туринська плащаниця має ті ж дві особливості – рідкісне ялинкове плетіння і буква «Л».
But how could the artist who made the Codex in 1192 be familiar with the Shroud of Turin if the shroud was only created in 1260?
Але як художник, що створив кодекс у 1192-му, міг бути знайомий з Туринською плащаницею, якщо вона була створена лише у 1260-му?
Was he a time traveler? Did he tell the future?
Він або бачив мандрівника в часі, що розповів майбутнє, або, можливо, щось не так з вуглецевим тестом.
Is it possible that there was something off with the carbon dating test?
Sue Benford and her husband Joe Marino thought that they found a prove that carbon dating was flawed.
Сью Бенфорд і її чоловік Джо Маріно вважали, що знайшли вагому підказку, яка доведе, що вуглецеве датування помилилось.
While checking images in 1978, Benford noticed something strange about the piece of shroud chosen for the carbon dating sample.
Під час перевірки зображень у 1978-му Бенфорд помітила щось дивне на шматку полотна, яке взяли за зразок для вуглецевого тесту.
The rainbow, which is so consistent in the rest of the cloth, misaligned, almost as if it had been with later material.
Ялинкове переплетення, що було таким послідовним на решті тканини, виглядало нерівномірним, так наче воно було перешите з новіших матеріалів.
She took photographs of the samples used for the carbon dating and submitted them to several textile experts.
Вона сфотографувала зразки, використані для вуглецевого датування, та подала їх на кілька текстильних експертиз.
The textile experts said something very interesting.
Експерти сказали дещо дуже цікаве.
Each of them, independent of one another, said this material rewoven.
Кожен з них, незалежно один від одного, сказали, що цей матеріал виглядає переробленим.
Benford and Marino believe that the original linen was repaired with completely different thread in the 16th century.
Бенфорд і Маріно вважають, що оригінальне полотно перешивали абсолютно іншою бавовняною ниткою у 16 столітті.
The repair was then dyed so that it couldn't obviously be seen by the naked eye.
Потім полотно пофарбували так, що цього не було видно неозброєним оком.
Thus, the material was a mix between the 1st century linen of the original sample and the 16th century cotton used for repairs.
Таким чином, матеріал є просто сумішшю оригінальної тканини першого століття і бавовни 16 століття, яку використовували для реставрації.
And if you did a carbon dating test on this piece of cloth, you would get a result somewhere in between these two dates.
І якщо ви робите вуглецеве датування на цьому шматку тканини, то отримуєте результат десь між цими двома датами.
Who would have thought this is exactly the result we saw when the carbon dating was done?
Хто б міг подумати, що саме такий результат ми отримуємо після вуглецевого тесту?
But many scientists got very angry when they discovered the findings of Benford and Marino.
Але багато науковців дуже розізлились, коли дізнались про знахідку Бенфорд і Маріно.
One in particular couldn't stand them.
Конкретно один дуже розлютився на них.
Ray Rogers, director of the original research team STURP, was outraged.
Рей Роджерс, керівник першої дослідницької групи СТАРП, був обурений.
He's a scientist. These two independent researchers are not scientists.
Він вчений, а ці двоє незалежних дослідники не вчені.
They must be wrong.
Вони точно помиляються.
Immediately, he studied their findings because he knew he could prove them incorrect.
Він негайно почав вивчати їхні дослідження, бо знав, що може довести, що ті помиляються, і він мав чудову можливість так зробити, бо був частиною першої дослідницької команди, а це давало певні переваги.
And he was in a perfect position to do so because he'd been a part of the original research team. And this has its certain benefits. Rogers had in his possession the samples lifted from the surface of the shroud.
Роджерс володів зразками поверхні плащаниці, тож він взяв ці зразки і проаналізував їх, щоб впевнитись, що це лише один вид матеріалу, і довести, що ці сумніви просто дурість.
So he gets the samples and tests them to make sure that it's only one piece of material, to prove these silly doubters wrong. The results that he finds, he never thought he would see in a million years.
Результати, які чоловік отримав, він не сподівався побачити навіть за мільйон років.
He finds out that they were correct.
Він з'ясував, що ті дослідники праві. Я прочитав їхній звіт і думав, що отримав зразки, які можуть вщент зруйнувати їхні дослідження.
So I read their paper and I thought, I've got samples that can shoot that full of holes. So I got out the samples and I got out the shroud samples and I went to work again.
Я дістав ці зразки, дістав зразки плащаниці і знову пішов на роботу.
A couple hours later, he says,
Кілька годин по тому він дзвонить мені і каже: «Привіт, я не можу повірити, але вони праві.
right, there's cotton.
Там є бавовна».
He says, there's
Каже, що нарешті полотна нема бавовни, але саме тут переплетена бавовна.
cotton in her woven.
Вони праві.
Benford and Marino's paper appears to be accurate.
Звіт Бенфорд і Маріно виявився точним. У зразках плащаниці, використаних для вуглецевого датування, два види матеріалів.
There are two pieces of material in the shroud sample used for carbon dating. That's why the test could not accurately determine the age of the original material used.
Саме тому тест не міг точно визначити вік оригінального полотна.
And upon further analysis, Rogers also finds something very interesting.
Після подальших досліджень Роджерс знайшов ще дещо дуже цікаве.
You've got photomicrographs that demonstrate this very clearly.
У вас є мікрофотографії, що дуже чітко показують, що бавовняне волокно з вуглецевих зразків Дуже щільно вкрите гумовим барвником.
The cotton fibers in the radiocarbon samples are What had happened is that at some point in time, the shroud needed to be repaired.
Що відбулось, так це те, що у певний період часу полотно потребувало реставрації, тож його підшили бавовною, але потрібно було, щоб вона виглядала так само, як і оригінальний льон, тож бавовну пофарбували в той самий колір.
So they repaired it but they needed it to look the same as the original linen. So they dyed it into the same color. Finding may be even more impressive than what they originally found when the shroud was examined.
Ця знахідка навіть більш значуща, ніж те, що з'ясували, коли плащаниця досліджувалась вперше.
When Rogers and the Starr team first examined that areas of the image that bloody bleeding wounds, they made a shocking discovery.
Коли Роджерс і група Старб знову перевіряли зображення з кривавими ранами, вони зробили шокуюче відкриття.
They found the chemical signature of real blood.
Вони знайшли хімічний слід справжньої крові.
Their study showed that the stains contained very high levels of bilirubin.
Дослідження показали, що плями містять дуже високий рівень білірубіну.
Interesting because this is the same chemical compound that Jesus would have released in his final days.
Цікаво, що це той самий хімічний елемент, який вийшов з Ісуса в останній його день.
According to biblical accounts, Jesus was nailed to a cross.
Згідно з біблійними розповідями, Ісус був прибитий до хреста, і коли він кровоточив, стінки червоних клітин крові розірвались, вивільняючи гемоглобін, а коли гемоглобін розпадається, він утворює білірубін.
As he bled, red blood cell walls would have ruptured, releasing hemoglobin. Hemoglobin breaks down creates bilirubin. Bilirubin was found on the shroud.
Білірубін – ось що знайшли на плащаниці.
And another important thing to note, the shroud's bloodstains match the ones that were found on the Sudarium of Oviedo.
Ще важливо зауважити, що плями крові на плащаниці збігаються з тими, що знайшли на Ов'єцькому сударі.
The Sudarium is the cloth that had been head, as per John 27.
Судар – це тканина, що була на голові Ісуса, як пише в Івана 27.
There was a study that compared the stains the calcium and strontium deposits in the shroud and Sudarium.
Провели дослідження, де порівняли плями та відкладення кальцію і стронцію у плащаниці та сударі.
The results suggested both cloths used by the same person.
Результати показали, що обидві тканини використовувались однією людиною. Я прийшов до висновку, що цілком ймовірно це той шматок тканини, що використовували для поховання історичного Ісуса.
This and many other little details led some believers that this is the real burial shroud of Jesus of Nazareth.
Ці та багато інших маленьких деталей привели багатьох людей до віри. І це справжнє похоронне полотно Ісуса з Назарету.
But it can't be scientifically confirmed as of yet, because one thing remains.
Але поки що науково це не може бути підтверджено, бо залишається одне питання.
Both believers and non-believers agree that another carbon dating test needs to happen, but this time only using the original linen of the shroud, not the linen cotton repairs.
Як віруючі, так і невіруючі погоджуються, що слід провести ще один вуглецевий тест. Але на цей раз використовуючи лише оригінальне полотно плащаниці, не полотно, змішане з бавовняним перешиттям.
So today, two disagreeing parties.
Тож наразі маємо дві протилежні сторони.
One who says this can't be the real burial shroud of Jesus, it is a medieval copy.
Перша, що говорить, що це не може бути справжнє полотно часів Ісуса, це середньовічна підробка.
They say that if it was real, the Bible would have at least mentioned that this incredible portrait was left on the burial shroud of Christ.
Вони кажуть, що якби це була правда, то Біблія хоча б раз згадала про цей неймовірний портрет, залишений на похоронному полотні Христа.
They say no natural process possibly print an image on a dead body onto a cloth.
Кажуть те, що жоден природній процес не може відбити зображення мертвого тіла на тканину.
And second, you have people who say this is the real burial shroud of Jesus.
І друга сторона – люди, які говорять, що це справді полотно з гробу Ісуса.
They say, how could some medieval guy create an image that we can't even duplicate with all the modern technology that we have today, nor fully explain it?
Вони дивуються, як міг якийсь середньовічний художник намалювати щось таке, що ми не можемо скопіювати, маючи сьогодні всі сучасні технології, ані повністю пояснити цей образ.
An image that has three-dimensional properties with no sketch marks or brushstrokes, with type AB blood on it, the same type found in the Sudarium and every miracle.
Зображення з тривимірними властивостями, без ескізів чи штрихів пензля, з четвертою групою крові, такою, як знайшли на сударі та в кожному євхаристійному диві.
All we know for sure now will continue until we can scientifically test the shroud again, discover the truth of one of the most remarkable pieces of cloth the world has ever seen.
Все, що ми точно знаємо, так це те, що суперечки продовжаться, поки ми не проведемо науковий тест полотна знову і не дізнаємось правду про один з найбільш визначних шматків тканини, який світ коли-небудь бачив.
Кохані, підтримуйте наш канал молитвою, і хай Господня любов перебуває поміж вами.